Розстрілювали людей, як на сафарі. Сьогодні поліцейські Рівненщини розповіли деталі кривавих злочинів росіян і показали записи із камер відеоспостереження, які зафіксували кадри перших днів війни на підступах до столиці двадцять п'ятого лютого, тобто на другий день повномасштабного вторгнення, російські окупанти в Гостомелі з усіх видів озброєння розстріляли дванадцять автомобілів, які намагались евакуюватися. Били шквальним вогнем. Найменша кількість дірок від куль, яку нарахували криміналісти в машинах – тридцять вісім, найбільша – майже сто вісімдесят. Результат цієї бійні – одинадцять убитих та п'ятнадцять поранених. Слідство вже встановило особу трьох офіцерів, які наказали розстрілювати цивільних. Це Сергій Казаїчев, командир Красноярського ОМОНу, Сергій Вейколайнен, його заступник, та Олег Потопальський, заступник начальника загонів Росгвардії Краснодарського краю. Також вже з'ясовані і особи рядових виконавців, росгвардійці Олексій Малахаєв та Микита Гадалов. Усім вже заочно оголошено підозри. Стаття передбачає довічне ув'язнення. Слідство триває і на сьогодні проведено сотні допитів, призначено більше як сімдесят експертиз. Цей злочин росіян, що стався в перші дні окупації, голова поліції Ігор Клименко порівняв із сафарі на тварин. Озброєні нелюди вистежували жертв і розстрілювали, не залишаючи шансів на виживання.